Чергова сімдесят п'ята сесія Луцької міської ради виявилась рекордно короткою. сто сорок одне питання, яке внесли в порядок денний, обранці розглянули менше ніж за півтори години. Попри порушення регламенту, голова міської ради Ігор Поліщук, як головуючий на сесії, продовжив практику пакетного голосування і, попри обурення окремих депутатів, відмовився почергово зачитувати назви усіх проєктів рішень, які виносяться на голосування.
Ні на комісії, ви не зачитуєте ні на сесійному засіданні, ну, то, то нащо тоді ці назви?
У мене воно ж однакове. Ви ж бачите, яке питання розглядається.
Я не знаю. Я не знаю, чи воно однакове.
Серед питань, які викликали обговорення, проект рішення про надання управлінню капітального будівництва Луцької міської ради в постійне користування земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на вулиці Конякіна. Мова йде про сорок соток землі між приватними будинками на вулиці Захисників України та приміщенням Луцького міськрайонного суду на Конякіна. Депутатка Алла Доманська поцікавилась, що конкретно там планують збудувати. Міський голова Ігор Поліщук поспішив відповісти: на даній земельній ділянці планують звести ветеранський хаб. Це викликало у багатьох депутатів ще більше запитань з приводу подальшого облаштування ветеранхабу на вулиці Климчука Сергія, сім.
Просто ми вже чекаємо, ну, у нас вже скоро два роки, як ми приміщення виділили, а нічого не відбувається.
Мер Луцька поспішив заспокоїти усіх. На будівництво нового ветеран-хабу, можливо, з державного бюджету через програму Міністерства у справах ветеранів виділять сорок мільйонів гривень. І то у разі співфінансування з місцевого бюджету. Однак більше від Ігоря Поліщука ніхто нічого конкретного про це так і не почув.
Поки зараз чекаємо рішення Кабінету міністрів, якщо ми будемо брати участь в цій програмі, ми будемо рухатися по державній програмі і будувати разом з Міністерством ветеранів ветеранський хаб. Якщо ж ні, будемо рухатися по вулиці Івана Азута.
З приводу попередньо погодженого розміщення ветеранхабу у приміщенні колишнього дитсадка на вулиці Сергія Климчука, то мер не спромігся розповісти депутатам про подальшу долю горезвісного проєкту реконструкції вартістю майже півтора мільйони гривень.
Проект готовий.
Але ж для ветеранів нічого виходить поки що.
Як нічого? У нас є ветеранський простір, у нас є, у нас є результат, у нас є ветеранський простір на проспекті Волі.
Результат?
Так, добре, шановні колеги, ставимо на голосування.
Отож, без жодної конкретики, за такого собі кота в мішку на вулиці Конякіна депутати проголосували «за», а проєкт ветеран-хабу на вулиці Климчука Сергія, сім залишився у підвішеному стані.